Малі архітектурні форми знаходяться у цьому дворі вже тривалий час. У Вівторок їх почали демонтувати. Проти цього виступили не лише місцеві мешканці, а й профсоюз підприємців. Два кіоска вдалося демонтувати, причому відключення електроенергії без розрішительних документів, ніяких інших документів на то, щоб демонтувати дані кіоски, у приїхавших служб Харківського не було. Сьогодні повторяється ж саме більшість жителів прилегли будинків. Такий розвиток подій зовсім не влаштовує. Очень удобно тим, що этот кіос, як кондитерський, як колбасне і хлібне що рядом. Всі вискочив, купив в будь-яке Ш Ніяких э, мішань ми не этих пусть <пусти> <пусти> нам все одно розумієте? Особенно я от <пусти> о себе говорю що рідко хожу пенсіонери. Значит... Тільки только за що тата питає Тут же дешевле, чем в супермаркеті. Я м'я тата са чор знає куда во рядом. А от місцева мешканка Тамара Петруня наявністю мафів навпаки не задоволена. Жінка розповідає, що намагається зайнятися благоустроєм скверу імені професора Мещанінова, який виходить у цей двір. До настоящего времени не удавалось сделать благоустройство комплексне, только потому, тому, що у нас оказались на території торговые об'єкти, то есть приславути мафи. Но ну, поскольку у нас э, использование земли платное, мы проверили документы. Значит, договоров аренды у людей нет вообще никаких правоустанавливающих документов, документы, за, занимать городскую землю у них такого ні власники мафів спілкуватися на камери не хочуть, побоюються. Натомість представники Харківського профсоюзу підприємців надають дозвільні документи за них, зокрема, і постанову вищого господарського суду України, яка підтверджує законні знаходження кіосків на цій території, каже Олександр Шармар, та пояснює, чим ці торгові точки декому заважають суть. Конфлікту очень проста. Госпожа Петруня, которая только передо мною сьогодні ви записували виступала. Она держит на углу кафе і займається производством кандидерських ізділей. Цет кіоск, принадлежащий члену просоюзної організації, буквально стоїть за 50 метрів від неї і торгують кондитерскими изделиями, То есть конкуренція. Харків'яни почали збирати підписи на захист кіосків. Їх власники не виключають, що будуть вимушені звернутися до суду. Олександр Кареник, Олександр Соловйов, Харківські новини.